Всім привіт! І так, це відео буде корисне тим, хто працює з таргетованою та контекстною рекламою, а саме тим, хто тільки починає свій шлях в digital-маркетингу, та буде корисне також представникам бізнесу, які самостійно намагаються налаштувати рекламу своїх товарів та послуг для свого бізнесу. В сьогоднішньому відео я розкажу вам про такий digital-інструмент, як Google Tag Manager. Це інструмент Google, і він буде корисний як для тих, хто хоче запускати контекстну рекламу, Google рекламу, тобто, а також він має інструментарій, який буде корисний і для таргетологів. В першу чергу Google Tag Manager – це, якщо просто сказати, це скринька, яка інтегрується в ваш сайт і яка потім поповнюється різноманітним інструментарієм, як правило, для веб-аналітики, а також для контекстної та таргетованої реклами. В першу чергу, через Google Tag Manager я рекомендую додавати такі інструменти аналітики, як Google Analytics, вже четверта аналітика, та Pixel Facebook. Це по факту два найголовніших інструменти, з якими в подальшому можуть працювати як спеціалісти з контекстної, так і спеціалісти з таргетованої реклами. Також хочу наголосити, що я рекомендую вам всі інтеграції, які ви робите з сайтом своїм на вашому сайті, робити саме через Google Tag Manager. І не робити окремо ці інтеграції, тому що цей інструмент комплексно облегшує роботу тим, хто запускає контекстну рекламу в Google, і тим, хто запускає таргетовану рекламу у Фейсбуці чи Інстаграмі. І якщо сказати трохи з переваг Google Tag Manager, то в першу чергу ви в результаті все інтегруєте в одному місці, саме в цій скринці в Google Tag Manager. І коли завантажується сайт, він завантажує тільки один скрипт Google Tag Manager. І при цьому не завантажує окремо піксель Facebook, Google Аналітику і якісь інші інтеграції, якщо ви використовуєте в своїх рекламних кампаніях або в аналітиці на сайті. І в результаті, якщо все завантажується лише один код Tag Manager, то в результаті сайт завантажується швидше, і ваші відвідувачі отримують інформацію набагато швидше, і це позитивно впливає на просування вашого сайту, і взагалі сайт займає непогані позиції саме із-за того, що він швидко завантажується. Також в Google Tag Manager можна налаштовувати події, які потім можна віддавати в рекламні кабінети Google, наприклад, чи в рекламний кабінет Meta при налаштуванні реклами Facebook та Instagram. Як правило, ці події потім дають можливість оптимізувати вашу рекламу саме під ці події. І в результаті ваша реклама приводить більше потенційних клієнтів, які зроблять з більшою ймовірністю цю подію. Наприклад, такими подіями може бути додавання в корзину або ж замовлення на сайті. В наступному відео ми покажемо на практиці, як зареєструвати цей Google Tag Manager та як його інтегрувати на ваш сайт. Просимо вас підписатись на цей канал. Якщо вам треба консультація по будь-яким питанням з digital-маркетингу та реклами, то наші спеціалісти агенції perfomax допоможуть вам. Посилання дивіться під цим відео. Також запрошуємо вас до нашої спільноти маркетологів perfomax. Переходьте, реєструйтесь та долучайтесь до обговорень актуальних тем з маркетингу та реклами. Посилання також під цим відео.